Нарешті вийшов час, що можна зазняти. Так не було коли, як розкладається. То є чорновий варіант. Тут зроблено от пружина, трос. Воно так складається, тому що короткі циліндри. Якби були довші, то можна було без троса, а тяга би йшла. Воно би складалося через тягу. Ну, що є, то є. Циліндри рульового МТЗ. Тут от така посередині пружина, воно амортизує файно. Тут ролик, воно так складає. Тут ще що, воно гарно на тих пружинах амортизує, не рве штангів. Якби були, так як перше, то аж закривалися штанги, як було де на відгорах. Тут от такий механізм, тут планки, щоб воно не на самому пальці трималося. Поки що замість циліндра така планка. І тут має бути циліндр, от, щоб опускати нижче, вище. На переїздах, щоб опустити до кінця, і він буде рівно з кабіною зложений. А розкладати треба припідняти і тоді. Давай тепер складай. Є ще не заводь. Є ще клапан такий, що замедлює трохи. Але потрібно ще його поставити, щоб плавніше розкладало. Отак складається. Ну, багато ще чого треба доробити. Багато чого ще треба доробляти. Але зараз зайнялися комбайном, то добре, що так прискає. От на таких кусочках таке самому легко прискати. А то вилізай, розвертайся. Оте як там загорожі, дерева і картопля посаджена. Потрібно під'їхати до кінця, вилізти, скласти одну сторону, розвернутися, вилізти, розкласти. А так рычагом нажав, склався, розвернувся і все.